Вітаю вас, мої любі діти і дорослі, і запрошую на цікаве, корисне та пізнавальне заняття. День Соборності України – це особливий святковий день, коли ми вшановуємо об'єднання різних частин України в єдину державу. Це свято символізує національну єдність, силу та гордість за нашу країну. Наша ненька Україна має багатий спортивний доробок, і різні регіони вирізняються в різних видах спорту. І ми сьогодні, виконавши завдання вправи, дізнаємось, які види спорту більше притаманні нашим регіонам. У Західній Україні, зокрема в Чернівцях, Івано-Франківську, Тернопілі, Ужгороді, Львові та інших, спорт є важливою частиною культури та життя громад. А які популярні види спорту в Західній Україні, ми з вами дізнаємось, виконавши завдання. Почали? Ці види спорту відображають різноманіття природи та інтересів в західній частині України, де гірські райони, ліси та природні краси створюють унікальні можливості для активності на свіжому повітрі. Це футбол, лижний спорт, бокс, альпінізм, велоспорт, гандбол та інші. В північній частині України, зокрема в областях Київ, Житомир, Чернігів, Суми, Полтава та інші, розвинута спортивна інфраструктура. А які популярні види спорту в цьому регіоні, ми узнаємо, виконавши завдання. Футбол, баскетбол, велоспорт, легка атлетика, теніс, водні види спорту. Це все відображає активний спортивний спосіб життя та розвиток спортивної культури в північній частині України. Центральної частини України в таких областях, як Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська, Кіровоградська та інші, Види спорту відображають різноманіття спортивної культури центральній частини нашої країни та надають можливість для активного та здорового способу життя. Почали! Водні види спорту, гімнастика, велоспорт, теніс, легка атлетика, баскетбол, футбол. Ці види спорту відображають різноманіття спортивної культури в центральній частині України і свідчать про популярність фізичної активності серед місцевого населення. В східній частині України це Харків, Луганськ, Донецьк. Ці види спорту відзначають популярністю і відображають спортивний дух та інтереси місцевого населення. А які? Дізнаємось, коли виконаємо завдання. Почали! Ось деякі популярні види спорту в східній частині України. Це футбол, бокс, волейбол, легка атлетика, баскетбол, велоспорт, водні види спорту. Спортивна інфраструктура пропонує можливості для різних видів фізичної активності. В південній частині України, зокрема в областях Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та інших, спорт відіграє важливу роль у культурі та способі життя місцевого населення з урахуванням її морської та прибережної природи. Ну що ж, почали?
Ось деякі популярні види спорту в південній частині України. Це віндсерфінг, кайтсерфінг, плавання, футбол, пляжні види спорту, біг та велоспорт, теніс, гандбол, регбі, бойові мистецтва та інші. Тут розвинута спортивна інфраструктура, а погода та природні умови сприяють активному спорту. Це лише загальні тенденції. І спорт в Україні різноманітний, і в кожному регіоні можна знайти представників різних видів спорту. Всім бажаю єднання, миру і здоров'я. До побачення!